Фух, летим додому, всім добрий ранок. У нас сьогодні ранок уже з фізичної праці. Напиляли доску, ззаді машина за нами їде. Загрузилися, тепер загрузили ще зерно, купили тонну пшенички. Пшениця по 8 тисяч за тонну. Я думаю, це нормальна ціна. Може, й дорого, може, й недорого, але курочок кормить чимось потрібно. Ну, ми будемо гранулювати, то. Тож розгружаємося, ще пару днів доска посохне, бо дуже сира. Прийдуть сьогодні скоби, на Нову почту заказав по 30 сантиметрів з арматури. Готові, щоб уже самому вдома не мучитися. Там 50 штук, получається, ну, то 750 гривень, да? Ну, це недорого. Абсолютно. То як самому мучиться, то хай везуть. Та й будемо вже дошивати, будемо готувати під двері, коробки перекладати, встановлювати двері. Ну, двері десь туди через місяць, вони в нас вже є, ці двері на другому господарстві. Поки все доробимо, поки попідшпакльовуємо, позаливаємо, а тоді вже і встановимо. Та й будемо вже птицю ділити. Коротше, ще роботи вистачає. Тож підписуйтеся, слідкуйте. Буде цікаво, буде за чим подивитися, що для себе взяти. Тож, може, кому що подобається, що не подобається, ну це таке діло. Показуємо таке життя, яке воно є в селі. Тож усім гарного дня.